Доброго дня. Зараз спробуємо виконати практичну роботу створення таблиці баз даних засобами СКБД Base. Для цього я відкрию дану інструкцію і прочитаю, що від мене, тобто від нас, вимагається. Значить, перше. Створіть нову базу даних засобом LibreOffice Base та збережіть її у файлі студенти коледжу, так здається. З назвою студенти коледжу, так, згідно інструкції, саме вона повинна називатися студенти коледжу. Відкриваю LibreOffice, зокрема, відкриваю LibreOffice Base. Створити нову базу даних далі. Не реєструвати базу даних, завершити. Ну, в даному випадку я на робочому столі створю базу даних, яка називатиметься студенти коледжу. Так, бажано українською. Зберігаю. Так, і зразу вона відкривається, моя база даних, яка називається студенти коледжу. Значить, як бачу, скажімо так, у вкладці таблиці жодної таблиці немає, тобто нічого ще не створено. Читаю далі. Другий пункт. Створіть таблиці в базі даних, макети яких та назви яких зображені на малюнках 1.4. Значить, дивлюся, наприклад, третім пунктом йде описання створення таблиці студенти. Дивіться, властивості полів таблиці студенти повинні бути такими. Тобто перша таблиця буде моя таблиця студенти. От, вона зображена на малюнку 1. Макет, або точніше структура таблиці студенти. Як я її створюю? Я створюю її в режимі дизайну. Так, зараз ми отак її розташуємо. І далі перелічую тут всі поля, які повинні бути в моїй таблиці, і типи цих полів. Наприклад, як бачу і на малюнку, і отут підпункти перелічуються. Тут 4 поля. Зараз. Поле прізвище. А тип даних текст, varchar, так, все правильно. Ім'я. Текст по батькові. Текст і номер студентського. Номер студентського, число. Номерик. Далі також бачу, що поле номер студентського є ключовим.
Ставлю ознаку первинний ключ. Є. Далі читаю досить уважно про властивості даних полів. Значить, перше А. Поле номер студентського повинно бути ключовим. Зробив. Усі поля таблиці повинні бути обов'язковими. Як це? Виділяю перше поле. Обов'язкове? Так. Тобто мається на увазі, що якщо не введене хоч якесь дане в те чи інше поле, перехід до наступного рядка, тобто до наступного запису в таблиці неможливий. Ім'я обов'язкове, по батькові обов'язкове поле. Збережу. Так, назва таблиці повинна бути, яка там у нас студенти. Гаразд. Здається, зберіг. От, таблиця студенти, база даних студенти коледжу. Здається, є. Далі читаю підпункт Б. Усі поля таблиці повинні бути обов'язковими. І я це зробив. Довжина полів прізвища та по батькові повинна бути. Зараз подивлюсь, скільки. 20 символів. Прізвище, довжина 20. Ім'я, довжина 20. По батькові довжина 20. Тобто, якщо ви будете вводити якесь значення в те чи інше поле, і воно перевищуватиме, скажімо, 20 символів, як в даному випадку у нас, то тоді вам буде виводитися повідомлення про помилку. Є. Далі підпункт Д. Довжина поля номер студентського 8 символів. Номер студентського, довжина 8 символів. Тобто мається на увазі, що кодується номер студентського саме 8 символами. Окей. Так, закрию. Зберегти, так, зберегти. І як можу побачити, у мене вже є об'єкт 1, тобто таблиця студенти. Відкриваю. Ну і бачу, що є можливість вводити дані. Окей, але поки що вводити дані я не збираюся. Аналогічним чином проробляєте решту пунктів. Пункт 4. В цьому пункті йдеться про таблиці спеціальності. Ось і малюнок. Структура спеціальності. В цій таблиці будуть перераховуватися всі спеціальності, які є, наприклад, в нашому навчальному закладі. В пункті 5 перераховуються особливості таблиці групи. Да, тут будуть перераховуватися всі групи, які є в навчальному закладі. І в пункті 6 перераховуються особливості таблиці відомості про студентів. Це вже докладні відомості про студентів. Аналогічним чином особливості тут є всі в підпунктах. Окей. Далі.
Якщо ви все зробили правильно, то у вас утвориться 4 таблиці: відомості про студентів, групи, спеціальності і студенти. Структура кожної повинна бути такою, про яку написано в ході роботи. Наприклад, якщо переглянути нам структуру тієї чи іншої таблиці, вибираю пункт меню «Змінити» з контексту. Так. От, будь ласка, структура таблиці відомості про студентів, структура таблиці групи, структура таблиці спеціальності, ну і нарешті структура таблиці студенти. Є. Тепер, оскільки ми маємо справу з базою даних реляційного типу, потрібно зробити відношення або зв'язки між цими чотирма таблицями. Значить, як показано на малюнку, в ході роботи, малюнок 5. Так, зараз трошки збільшимо масштаб. На малюнку 5 показано саме структуру зв'язків між цими чотирма таблицями. Для того, щоб таку структуру створити, я заходжу в пункт меню «Засоби» і вибираю підпункт «Зв'язки» безпосередньо. Так, значить, 4 таблиці у нас вже тут є. Так. Значить, яким чином будемо робити зв'язки? Ну, так, як зображено на малюнку. В зв'язках беруть участь ключові і неключові поля або виключно ключові поля. Значить, зв'язую, наприклад, спочатку таблицю спеціальності і групи. У нас тут однакові поля є, які називаються спеціальність. То я беру ключове поле, наприклад, з таблиці спеціальності, а поле називається спеціальність, і буксирую його на поле спеціальність, яке є неключовим таблиці групи. Відпускаю, і у мене встановлюється зв'язок 1 до нескінченності, 1 до багатьох. Тобто це означає, що одному запису, одному рядку таблиці спеціальності може відповідати кілька рядків таблиці групи. Так, є такий зв'язок. Далі зв'язую таблицю групи з таблицею відомості про студентів. Тут у мене спільні поля є номер групи. Відповідним чином роблю буксирування, відпускаю також зв'язок один до багатьох. Ну і номер студентського, і номер студентського зв'язок буде один до одного. Так. А для того, щоб, скажімо так, не існували такі дані в таблицях, які, ну як їх можна назвати втраченими, тобто які є в одній таблиці, але яких немає в іншій таблиці, то я з усіма трьома зв'язками, які зараз щойно утворив, роблю наступне. Натискаю на зв'язку правою кнопкою і з контексту вибираю пункт редагування. Ну і ставлю пункти «Оновити каскад» і «Видалити каскад». Що це нам дасть, до чого це призведе? Значить, якщо, наприклад, Є якісь спеціальності в даній таблиці спеціальності, так? То в таблиці групи я не можу придумати таку спеціальність, якої б не було в таблиці спеціальності, оскільки тут спеціальність – це ключове поле. І таким чином перевіряються всі записи, які повинні бути однаковими для цих двох таблиць. Тобто для початку я заповнятиму таблиці спеціальності, і після того, як я заповню всі поля таблиці спеціальності, і я буду заповняти поля таблиці групи, і спеціальність мені тут потрібно вжити і написати таку, яка зустрічається тут. Якщо якась буде інша спеціальність, буде повідомлення про помилку. Це по-перше. По-друге, якщо це оновити каскад, так? Ні, це не оновити, це просто збереження зв'язку. Якщо я якусь спеціальність цієї таблиці видалю, вона автоматично зникне і тут. Якщо я спеціальність якусь відредагую в цій таблиці, то вона зміниться і в цій. Це означає видалити каскад. Я сказав про видалення. Якщо видалятиму тут, видалиться спеціальність така сама і тут. А оновити каскад, якщо я якусь спеціальність зміню, то зміниться вона і отут. Гаразд. Аналогічним чином, аналогічні дії я виконую і для решти зв'язків. І тут. Після того, як ви налаштували зв'язки, зберігаєте їх. Ну і закриваєте взагалі це вікно встановлення зв'язків або конструктор зв'язків. Після того, як все вами зроблене, ви починаєте вводити дані до таблиць, починаючи, наприклад, от як араби справа наліво. Спочатку заповнюєте таблицю спеціальності, потім групи, потім відомості, потім номер студентського. От зараз відкрию я таблицю спеціальності. Будемо вважати, що я вже їх заповнив. О. Значить, якщо я спробую, те, як я говорив, в таблиці групи ввести якусь, ну, там, я не знаю, наприклад, 52 ПО. Якусь таку спеціальність, якої немає в тій таблиці. Воно мені ругнеться. Бо отакої спеціальності 503030303 немає в таблиці спеціальності. Якщо б вона така була, то і там би міг би я ці спеціальності вводити. Окей. Значить, після того, як ви встановили зв'язки, починаєте вводити дані, так як я і говорив, з таблиці спеціальності, постепенно, поступово просуваючись до таблиці студенти. Пробуйте.